Стрільці, мої любі стрільці, що вам вже приготувала весна в сфері кохання, роботи та здоров'я? Бачите, три важливі теми, тому скоріше лайк цьому відео, це важливо. І запрошую вас на особисті консультації. Карти Таро – то є і правда, і точність. А тепер стрільці, дивимось на карти. Сфера кохання, весна. Сфера кар'єри, роботи, стрільці, весна. Сфера здоров'я, весна. Так, двійка жезлів. Сфера кохання. Двійка жезлів, як правило, говорить про очікування когось, або ви будете просто у стані очікування, в стані якогось предвкушення, коли ви будете очікувати або якусь людину, або якісь стосунки. Це ще карта вибору і сумнівів, коли ви будете обирати між двома людинами. Може, хтось запропонує вам, дві людини запропонують стосунки, і ви будете сумніватись, вибирати, чекати, міркувати і не поспішати. Так, сонце, сфера роботи. Ну, тут все добре, тут комфорт, гармонія. У вас на роботі все складається, як вам треба, як вам зручно. А ще може бути фіксація на своїх власних інтересах, тому що сонце – це про его. І, можливо, ви будете щось робити от, в сфері роботи, що буде от, приносити вам і задоволення, і гроші, і ви будете, знаєте, концентрувати увагу на власних інтересах. І, до речі, тут це все дуже добре, це ви все отримаєте. І п'ятірка мечів, подолаєте щось. Це карта перемоги над якоюсь, а може, якоюсь хворобою, над, може, якимось не дуже добрим фізичним становищем. Це карта, коли ви завдяки якоїсь маніпуляції, може операції, може якоїсь там, якоїсь, може, там, через якогось лікаря, через те, що ви проведете якусь процедуру, і ви покращите свій стан здоров'я. Карта п'ятірка мечів каже про те, що ви щось подолаєте і все буде добре.